п'ятнадцять хвилин зустрічі. Зараз подача на лінію воротарського майданчика. Дячук цього разу виграє повітря. Ванат м'яч вибиває, але вибиває прямісінько на партнера. По команді є можливість організувати контратаку у «Динамо». Волошин віддає таке передачу. Далі потрібно продовжити рух м'яча, але Ваната пас не проходить. Помиляється гравці «Партизану». Ярмоленко один нуль. шістнадцята хвилина поєдинку.
Драйві.
Діють. Якщо вам, друзі, потрібен драйв, якщо вам е, потрібно використати автомобіль для свого життя або для своєї діяльності, але власного авто у вас немає, обов'язково зверніться. Калюлю. Непогано зараз передача на Альдо Калюлю, той закидає м'яч до штрафного майданчика. Неточну передачу віддає Георгій Бущан. Гох під подачу віддає на партнера. І зараз найкращий момент «Партизана» в цьому поєдинку. Продовжилася атака. Бущан цього разу забирає м'яч у руки.
А теж.
Є молоді цікаві футболісти. Зараз давайте після цієї атаки. Ванат. Ванат на вихід, віч-на-віч з голкіпером. Ванат! Падає, це пенальті. Однозначний фол проти Владислава Ваната. Стелився в підкат. Ванат проти Йовановича. Пробиває Владислав Ванат потужно і точно в кут воріт. два нуль стає рахунок поєдинку і грали в стартовому складі.
У попередньому.
Зараз Супряга. Потрібно вмикати його знамениту швидкість. Супряга прострільну передачу віддає! Як не забиває зараз Назар Волошин. Оце момент підбирання за футболістами «Динамо».
Чека підбирання.
Жовта картка для Світозара Марковича. Маркович не отримав попередження за момент з призначенням пенальті, а зараз шансів у нього уникнути жовтої картки не було.
Глазго Рейнджерс.
Рейнджерс випереджав всіх своїх суперників. Ми не забуваємо, що Рейнджерс... Зараз давайте після цієї атаки Дубінчак. Дубінчак передачу віддає! три нуль!